Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається "Зоря". Засвітилася тиха зоря, сонце соком полилося в небі, і сльозами умилась земля, як і душі, що плачуть по требі. І не чути ще бджіл на квітках, працьовитих, які засівають. Шкода тільки година одна, що війною усе проростає. Засвітилася тиха зоря, лячно місяць у шибку мигає, заливає надія одна, що так миром у серці зростає. Головне не втрачати надію й віру, йти до того, що кличе нас зсередини, що кличе душа. Нехай війна, але я впевнений, що рано чи пізно вона колись закінчиться із перемогою України, добра над злом, і наше життя зацвіте так, як і ця груша, яка після весни, коли настане літо, дасть соковиті плоди. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі. Бажаю всім всього найкращого. Нехай ангел-охоронець завжди кожного і кожну оберігає. Йдіть завжди за покликом душі і серця, другого життя не буде. Після падіння завжди потрібно підніматися, як інколи неважко, і йти далі до того, що кличе зсередини наш голос. Адже голос душі ніколи нас, я впевнений, не обманює. Тому ангела-охоронця, віри, надії, любові, і хай Господь Бог оберігає. Бути добру і з Богом.